Друзі, вітаю! Є гарні новини про ситуацію на польському кордоні. Підпишіться, зробіть донат на наші 100 FPV дронів, які ми з вами збираємо. Уже майже 800 тисяч ми з вами зібрали. Ну, як кажуть, стакан наполовину повний, тим більше ми розіграємо боксерські перчатки Усика, ракетку Стаховського і футболку з Олександра Зінченка. І від 10 гривень, якщо ви кладете туди свою копієчку, то ви берете участь в цьому розіграші, і Монобанк для нас все це зробить. Це перше. Друге, підписка на канал. Ми разом витискаємо російських агентів і російські наративи з українського YouTube. Сьогодні вийшла світова преса Financial Times і говорить, що начебто українці втомилися від гарних новин і треба міняти стратегію. Але скажу так, якщо ці гарні новини правдиві, то втомлюватись від них не доводиться. Ну, наприклад, одна із них. Україна досягла домовленостей по розблокуванню українсько-польського кордону. Про це нам говорять і українські, і польські ЗМІ. Зараз о 14 годині має вже бути розблокований пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Завтра, 12 грудня, знімають блокаду Рава Руська, а потім, власне, решта пунктів. Ну, дивно, що це не можна зробити в один день, щоб хлопці могли їхати і завозити, і вивозити, що називається. Це все протривало більше місяця. Туск уже скоро ввійде, стане прем'єр-міністром, і надіємося, що таких речей не буде. А якраз уряд Моравецького йде в небуття, уряд, який створив під час війни кілька великих потужних скандалів проти України. От, ну, знову ж таки, в команді Дуди будуть намагатися ще стати президентом і потім знову разом з Качинським заважати Україні. Надіюсь, що таких речей не буде, але бачимо по їх запалу, що начебто ще залишається. Одним словом, блокаду знято, блокада знімається. Угорщина буде вставляти палки, Словаччина буде вставляти палки, але на майбутнє треба подумати, що <laughs> немає у нас таких великих друзів, які не могли би зробити нам проблеми в найбільш критичний час. Тому треба думати про альтернативні шляхи, треба думати, яким чином вивозити, і щоб можна було грати цими країнами. Дороги у всі напрямки повинні бути класними і в Молдову, і в Румунію. Для того, що якщо троє з п'яти блокують, ну от, щоб можна було вивозити, а не так, що казати, там сільські дороги, ми їх не збудували. Вибачте на слові, за 30 років треба було зробити. Ну, минулим ми з вами управляти не будемо, будемо управляти майбутнім, тому цю галочку собі ставимо і поїхали далі. Зараз дуже важливо, щоб дійсно дотримали поляки слово і зняли ось ці заборони. От, переговорна група попрацювала, залучали там і на рівні міністра, і вище. От, одним словом, Європейський Союз теж включився, трохи надавив, але одним словом, надіємося, що все буде працювати по плану і зараз все розблокують.
Напишіть в коментарях, як вам така новина і загалом, яке у вас ставлення зараз до поляків. Розблокувавши, вони повернули, стали супердружніми, чи все-таки якийсь осадочок та й залишився. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, тому що ми працюємо над алгоритмом, щоб в українському YouTube були українські блогери, українські політологи, ми витискали оцих всіх п'янковських, латиніних, швіців і решту путінських однокласників. Ну і зробіть донат для наших хлопців, 100 FPV дронів підуть на топові батальйони і бригади, які нам давали запит, а ми зараз їм все це розвеземо. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!